Раз закордонний паспорт, два закордонний паспорт. Це два мої закордонні біометричні паспорти. Навіщо мені два біометричні закордонні паспорти, запитаєте ви мене, або а що так можна, запитаєте ви мене, то я вам скажу, що в деяких випадках, а в моєму випадку це капець як потрібно. І друге, так, це можливо. Давайте розбиратися. Навіщо мати два закордонних паспорти? Ну, перше, якщо ви дуже багато подорожуєте, а я планую в цьому році дуже багато подорожувати, вам постійно ставлять штампи в ваш паспорт. І в один прекрасний момент ви можете усвідомити десь за кордоном, що у вас немає вільної сторінки для наступного штампу. І це капець яка проблема, тому що на якомусь кордоні вас можуть просто не пустити в цю країну. Друге, вам, наприклад, необхідно передати ваш паспорт на вклейку канадської візи. І в цей самий момент вам необхідно поїхати за кордон. Один паспорт ви видаєте на вклейку візи, а з іншим паспортом ви їдете за кордон. Зручно, правда? Третє, ви можете чисто гіпотетично загубити ваш закордонний паспорт. І опа, Америка, Європа, у вас є інший. А що так?